あきあきあきたかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんふにゃんかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんかむとやわらかローテのフィッツフィッツならならならかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんふにゃんかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんかむとやわらかローテのフィッツフィッツあきあきあきたかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんふにゃんかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんかむとやわらかローテのフィッツフィッツはい。ならならならかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんふにゃんかむんとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんかむとやわらかローテのフィッツフィッツ。
Кайфовали, нет? Ты видишь, как роза пахнет?
А, так вообще, так не то ж чувствуєш, вообще.
Чувствуешь розу? Чувствуешь? Ну, так я просто хочу, чтобы все кайфовали в этом цеху.
Валік, скажи ще раз, а що в цьому місті всі кайфували?
А це що для... Це для чого?
Подивися сюди.
Чтобы все кайфовали?
Да.
Ну, это надо сделать какую-то такую карамельку, знаете, смешную, чтобы все добрые стали.
Ні, ти сказав, я хочу, щоб всі кайфували. Скажи це ще раз.
А, да. Я хочу, чтобы все кайфовали.
І що для цього робиш тепер? Розказуй нам трошки. Хочу зробити живе відео про тебе. Неформально, не цей. Не в форматі новин. Я вже бачу лизанки червоні.
Неформально. Будеш?
Буду.
Вона ще тепла, трохи не остине.
Валік, показуй що-небудь цікаве, будь ласка. Це карамель в тебе там чи що?
Саша, в общем, мы тут такую штуку парим. Миша мне парит мозги с формой, а я парю ему мозги со вкусом. Я думаю, у него сахарный диабет будет, бо я это ничего не пробую. Да? Я его как подопытного кролика взял, он у меня все пробует. Говорит, то смачно, то не смачно.
Ти головний критик, Міша?
Это классно.
Не тільки по формі, а й по смаку.
Ні, тільки по формі і по кольорам. Зараз не вистачає зеленого кольору ще.
Зеленого. Ну, не, творчим людям зеленого найбільше не вистачає. Так, это будет такая сладкая лизалка. О, Миша держит как раз. Такая сладкая лизалка, которая будет собой символизировать наш город. Вот.
Це треба показувати.
Это надо показывать, да.
Значить, звідки ми взяли рецепти?
Лучший, луч.
Основу рецептів склали рецепти, які були випущені от в такому от виданні Румянцева у 1914 році.
І ця чудо-книга таким же чудо-способом попала в руки Валіку Штефаню. І він її, можна сказати, дав їй нове життя.
Так любит мою фамилию склонять.
<laughs> Склонять.
Я его тоже буду фамилию склонять.
Ну і скажи, ти оприходував цю книгу в якому вигляді? Розкажи трошки про смак, бо покуштувати ми зараз можемо, але глядачі не можуть. Ти розкажи їм, якого смаку карамельки, скільки їх буде видів.
Карамели здесь вкусов на 139 страниц. В принципе, можно сделать любую, это уже зависит от фантазии художника. Я взял базу с книги 1914 года. В принципе, это то время, когда зарождалась только такая классическая кондитерка, когда не было еще приборов, материалов специальных, и кондитера все это делали так, вручную, с какими-то методами пробы и так дальше. Будет около 9-10 вкусов разных. То есть это будет и мята, и карамель, и кока-кола, и лимонная со вкусом розы, фиалки. И хотим еще сделать один эксперимент, сделать со вкусом сакуры, самого цветка. Правда, нужно для этого найти парфюмера, который сможет нам сделать масло. Я думаю, мы такого парфюмера найдем, чтобы у нас был еще вкус в карамели выражен не только просто как вкус чего-то, а чтобы этот вкус еще и связывал с Ужгородом. Я думаю, сакура будет очень подходить к этому вкусу. Вот. А насчет герба, наверное, Миша больше расскажет, потому что, ну, не знаю, на мое мнение, то, что делается в Ужгороде первый раз, должно как-то символизировать, что оно действительно с Ужгорода. Возможно, эти карамельки потом будут других видов, может, кто-то на заказ какие-то хочет. Гербы, геральдику в виде геральдики, такую карамельную лизалку. Тоже интересно будет.
Ну, в кожного міста є свій герб. І герб Ужгорода є дуже хорошим по своїй формі, дуже оригінальним по своєму силуету. Щит, який використало місто Ужгород для свого герба, воно вже саме по собі впізнавана і оригінальна форма. І ми вирішили цю форму обігрувати в всяких формах, які тільки можемо уявити. І тому ми перейшли від зображень таких кованих і литих гербів, які ми вже робили, перейшли до таких більш популярних і трошки ніби якби дешевших втіленнях цього герба, щоб більша кількість людей могла їх отримати. Ну і оці лизанки, вони насправді відкрили нам дуже велику таку можливість популяризувати наш герб. І Ми ще і вдалися до різних смаків, для того, що, можливо, ніхто не, ну, хтось не любить солодкий, хтось не любить там розовий, хтось не любить зелений колір. Ми їх зробимо таку велику кількість спектр, що точно, що кожна людина знайде собі по смаку, підбере собі герб Ужгорода по смаку.
Коли ви їх офіційно презентуєте, приблизно хоча б, це ще в цьому році буде, я думаю, до свят.
Ну, до свят, можливо, на один із лотів на Ужгородський Миколайчик, можливо, буде перша версія, перший пробний спектр таких гербів Ужгорода в корзинці.
На свята новорічні, різдвяні ужгородці вже зможуть собі купити це як солодкий подарунок там в черевичок, під ялинку. Буде вже доступно для продажу.
Якраз над цим питанням ми зараз працюємо, шукаємо найбільш достойні місця, де би можна було цей продукт представити. І я думаю, що ми про це оголосимо ще.
Так, поки Валік і Михайло зайняті, почитаємо книжку «Карамельно-конфетное производство».
Ну, знаешь, что у меня такое впечатление, что еще Мне кажется,
Що тут є цікаве? Зефир, шашки абрикосовые,
Того чувака.
он эту замануху продал.
карамель без начинки, барбарисовая карамель, ванильная карамель, грушевая карамель, имбирная карамель, карамель буль де гом.
Зеркало дешевле. А та книга должна быть намного толще. Вторая.
Вау.
Ну, не знаю, скільки ти за неї дав, але я би за неї на твоєму місці дав.
Кофейная карамель. Кофейная соломка, лимонная карамель, малиновая карамель, мятная карамель, пуншевая ромовая карамель,
500 гривень.
Ну, мне дали...
сливочная карамель, тянутая соломка, шоколадная карамель, карамель с начинкой, карамель жерве, карамель крем-брюле.
Он мне сделал как подарок. Он 500 Ага. Слушай, ну, Миша, ну,
Я вже хочу ці лизанки. По секрету, я вже смокчу одну таку цукерку, але хочу такі лизанки.
Скористаємося тим рецептом, яким бабусі роблять варення із роз, із рози цієї чайної. І точно за тим рецептом зробимо варення просто з пелюстків сакури.
Але у нас сакури ростуть біля дороги.
Варенье можно сделать.
Знайдемо ті, що не біля дороги.
Дело не в том, дело в том, что нам нужно масло, эфирное масло, само масло вкуса цветка. Если мы с варенье будем делать, мы просто
А, да, екстракт, так?
то же самое, что если с пюре сварить, например,
Значить, треба шукати, має бути.
має бути.
Має бути.
Надо парфюмера найти, который сделает, и все.
Я думаю, що <clears throat> до весни ми зробимо цей повний спектр смаків, крім сакури. А вже на весну можна буде тоді взятися за цю сакуру, коли вона цвіте.
Угу.
Вже до того часу знайдеться.
Все вместе пойдем цветы собирать. С Погореловым тоже.
Назбираємо, да. Можемо перечитати ще раз Зюскінда і самі зайнятися парфумерним мистецтвом і витягнути цей екстракт запаху. То не так складно. Ти читав Зюскінда?
Я фильм смотрел.
Ну. Там все дуже детально описано, там реально можна взяти і зробити.
Еще детальнее, чем в фильме.
Ну так детально, як у тебе в книжці. Звісно, що детальніше.
ならならなら。カムンとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃんふにゃん。カムンとふにゃんふにゃんふにゃんにゃにゃん。噛むと柔らかローテのフィッツフィッツ。